Про яких саме карти казав Трамп? Хтось в курсі? Ні, я не в курсі. Я думала, що це про ці, а можливо, про ці. Я не знаю. Але то, що я зрозуміла, то, що вони зі своїм найліпшим другом партньори, те, що вони один одного коштують, стоять, да? Два сапога пара, широчка з маширочкою, можна ще багато чого казати. Але я хочу сказати, що для мене було це дуже дивно і розставила все на своїх містах. Тому треба розуміти, да, що ми повинні не літати десь в облаках, що ми повинні не очікувати від когось там. Ми повинні зараз зібратися, тримати свій дух, тримати свою гідність, бо саме це вони і хотіли насправді в нас вбити, добити от таким своїм поступком. Але нічого в них не вийде. Ми тримаємося, обіймаю вас, цілую, люблю. Обіймайте своїх близьких, давайте їм радість, любов, тепло, посмішку. Вийдіть на вулицю, будь ласка, подивіться на тих пташок. Вже починають качки, до речі, сьогодні прилетіли. Зараз мій чоловік казав, що він бачив ключ качків, які прилетіли. Все в нас буде добре. Зараз починається такий дуже-дуже активний цей період турбулентності. Я це відчуваю енергетично. І що хочу сказати, що цей період турбулентності, знаєте, це як самий темний час перед світанком. Буде важко. Але, ну, нам важко вже, мені особисто важко вже з 14-го року, бо я луганчанка, да, ви розумієте, що з 22-го року, да, вже нам дуже всім важко. Але і тоді нам не було легко. Ми все бачили, все чули, як там все відбувалось. Але на то ми і українці, на то ми і сильні, в нас є гідність, а в них цього нема. І вони, не маючи цього, вони не розуміючи, як цього досягти, в них просто немає цього на генному уровні, розумієте? Звісно, проще вбити, проще придавити, проще знищити, чим цього досягати. Тому, любі мої, тримаємось, сажаємо квіточки, уже он скоро буде у нас Пасха, і всього вам найкращого.